Вивозиш дружину в ліс, даєш лопату, і вона копає собі могилу.
Приблизно таку моторошну пораду давав чоловік екс-учасниці Віагри Дар'ї Медової своїм послідовникам. А згодом, за крок до перемоги у суді за доньку, співачка безслідно зникла. І це страшне. Екс-учасниця гурту «Віагра» Дар'я Кобець, більш відома під сценічним ім'ям Даша Медова, впродовж багатьох років боролася із колишнім чоловіком Олександром Швецем за право опіки над їхньою донькою. Але влітку 2018 року, напередодні чергового судового засідання, вона просто безслідно зникла. Тим часом сам Швець створив організацію, у рамках якої закликав своїх прихильників вивозити колишніх дружин до лісу і там примушувати копати власні могили. Через деякий час після зникнення доньки батько Дар'ї, пан Володимир, опублікував на своїй сторінці у Фейсбук допис із проханням про допомогу.
Зникла моя люба донька. Усе літо я намагався знайти її самотужки, але не зміг. Восени я подав заяву про розшук. Її шукають уже кілька місяців, але є підозри, що її більше ніколи не знайдуть. Від її колишнього чоловіка Олександра неодноразово надходили погрози. 26 вересня 2018-го на засіданні суду у присутності представника виконавчої служби він відкрито заявив, що моєї доньки вже немає в живих. Цього ж дня я звернувся до поліції. Пошук триває. А отже, є надія знайти її живою. Мені страшно, але я обіцяю шукати далі, щоби злочинна організація, яка прикривається добрими намірами, не забирала людей і не руйнувала сім'ї.
Організація, про яку згадує пан Володимир, називаючи її злочинною, офіційно вважається громадською і має назву «Батько має право». Саме колишній чоловік Дар'ї Олександр Швець є її засновником і фактично єдиним учасником. Але у будь-якому разі чоловік згуртував довкола себе інших татусів, яким, за його ж словами, надає юридичні консультації. Тобто ділиться власним досвідом, надає психологічну підтримку, розповідає про права батька, юридичні лазівки, а також супроводжує чоловіків під час судових процесів. Але це, так би мовити, офіційна версія. Водночас близько сотні жінок уже відчули на собі дії цієї організації. Бачите, вони втратили можливість спілкуватися та навіть бачити власних дітей і активно борються за те, щоб повернути собі це право. Ну так от, деякі з цих жінок розповіли про власний досвід та пояснили, які методи використовує ГО «Батько має право». Ну і звісно, що її засновник, зокрема. Більшість випадків зазвичай розгортаються за дуже подібним сценарієм. Жінки віддають дитину батькові на чергову заплановану зустріч. Після цього телефон дитини та чоловіка вимикається щонайменше на 2 тижні.
А дитину ізолюють від матері та її рідних. При цьому всьому батько намагається створити максимально святкову атмосферу, аби син чи донька відчули різницю між тим, як вони проводять час із ним і із матір'ю. З батьком вони їдуть у гори, на море, відпочивають і роблять усе, що забажають. А з матір'ю, ну, просто щоденна рутина, уроки, школа, дитсадок, постійні правила. Це дійсно сильно впливає на ще не сформовану свідомість, і дітям здається, що батько набагато краще за матір, і жити з ним буде, ну, як мінімум, дуже весело. Зрештою, така ізоляція триває роками. А найважливіше в усій цій ситуації – це те, що звернення до поліції ніяк не допомагають у вирішенні справи, адже фактично вважається, що дитину ніхто не викрадав і ніхто не переховує. Ну і дійсно, на папері вона просто проводить час із біологічним батьком. Що тут такого? Повна та тривала ізоляція від матері – це основа діяльності ГО, і Олександр Швець приймає до свого кола лише тих чоловіків, які згодні боротися проти колишніх його методами. Зрештою, це допомагає виграти суд, адже він стає на бік того із батьків, із ким дитина проживала протягом останніх кількох років. Це робиться для того, аби не травмувати малечу. І саме цю лазівку використовує Олександр Швець. Його метод дійсно дієвий, проте і він інколи дає збій. Хоча й на цей випадок в організації є певна стратегія. Навіть якщо суд ухвалює рішення на користь матері, починається друга фаза роботи над, скажімо так, поверненням дитини батькові. Отож кілька активістів спортивної статури на чолі з батьком дитини приїжджають та силою забирають її у матері, дитину. Поліція знову ж таки безсила, адже по суті сина чи доньку не викрали, батько взяв її до себе, щоб провести з нею час. Між іншим, Швець не має юридичної освіти. У деяких джерелах стверджується, що в минулому він був бізнесменом, але яким саме бізнесом займався, невідомо. Та й у групах про пошук Дар'ї Медової користувачі стверджують, що насправді чоловік був звичайним, ну, типу, тусовщиком. Мабуть, у вас виникає закономірне питання, звідки він знає про всі ці тонкощі судового права. Тут, власне, ми знову повертаємося до історії про Дар'ю і її стосунки з Олександром. Ну і звісно, що загадкове зникнення жінки. Отож, на момент знайомства із Олександром Дар'я вже досягла певних успіхів у музичній кар'єрі. Вона кілька років пропрацювала бек-вокалісткою у музичному проєкті Юрія Нікітіна і Ольги Горбачової під назвою «Арктика». У 2010-му вона вирішила покинути гурт і у тому ж році познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. От як про це згадує він сам.
Я був звичайним чоловіком, який все, що робив, це весело жив, курив, бухав, нюхав, трахався і подорожував. Моєю проблемою було те, що я багато трахався і не міг ні в кого закохатися, але дуже хотів дитину. Навіть до психологів ходив, щоб ті могли допомогти зіскочити з наркотику випадкового сексу і щоб у мене з'явилися постійні відносини.
Далі зустрів матір моєї дочки і дуже міцно закохався, як кажуть, донестями. Ми були знайомі всього один день, і далі я полетів на Палау, на дайв-сафарі. Я так закохався, що зідзвонювався із нею постійно і протягом усіх днів, майже безперервно. Обіцяв одружитися, повернувся до Києва і знову з нею зустрівся. Це був наш другий день очного знайомства. Хотів її трахнути, але вона не дала. На другий день знову зустрілися. Далі просто споїв її, трахнув і зробив пропозицію на ранок.
Різниця двох світів, адже родичі Дар'ї, як не дивно, пам'ятають усе трішки по-іншому.
Ця історія починалася як казка про довгоочікуване кохання. Красиві залицяння, романтика, підтримка в конкурсах, зближення з усіма її друзями. Він наполягав на швидкому розвитку відносин, не залишаючи шансу подумати. Їй здавалося, що він боїться її втратити. Вона почувалася особливою та коханою. Потім гарне весілля і мрія про ідеальну родину, що стала реальністю.
Обидві сторони сходяться хіба що в одному: стосунки між закоханими згасли так само швидко, як і розпалились. Дар'я завагітніла і народила донечку, яку назвали Варварою. І саме після цього і почалися проблеми у шлюбі. За словами Олександра Швеця, мати дівчинки не приділяла їй достатньої уваги, оскільки була зайнята музичною кар'єрою, типу з головою. Він розповідає, що усе робив сам. Готував, гуляв, водив до лікаря та вкладав доньку спати. Дар'я, з його слів, участі у догляді за дитиною не брала, а згодом і почала просто зникати із дому.
От я залишався з дитиною. А потім в якийсь момент це стало частіше, тобто це стало тижнями відбуватись, тут по кілька тижнів вона не приходила додому, потім взагалі зникла на кілька місяців.
Коли вона повернулася, то нібито запропонувала Олександру пожити окремо і сказала, що донька залишиться із ним. Типу, це її рішення. Тоді Швець запідозрив, що у дружини з'явився коханець. До кінця 2014-го ситуація лише погіршилася. Як запевняє Олександр, Дар'я ледь не щодня влаштовувала скандали і навіть робила демонстративні спроби вкоротити собі віку. Це його слова. Аби якось налагодити стосунки, чоловік запросив батьків дружини у гості. Ті приїхали із рідного Херсона, але це не допомогло. Батько Дар'ї щодня бухав і провокував бійки. Це цитата Швеця. Саме у такій атмосфері донестями люблячий доньку батько залишив її, бо поїхав подорожувати Антарктидою. Усі 3 тижні він був як на голках, але попри все довіряв дружині та сподівався, що вона не буде поводитися з Варварою так погано, як і з ним. Коли ж чоловік повернувся з подорожі, то виявив, що Дар'я забрала дитину і виїхала із квартири. Слухавку дружину не брала, тому він нічого не знав ні про неї, ні про доньку. Ще через деякий час Швець отримав звістку про те, що Дар'я подала на розлучення із ним. Так ситуацію подає Олександр, а От що розповідають рідні Дар'ї. Невдовзі після народження доньки жінка помітила, що чоловік проявляє ознаки дивної поведінки, надмірно її контролює та намагається посадити вдома, ну типу під замок. Спочатку Дар'я думала, що це такий прояв любові, але згодом Олександр почав проявляти агресію, реальну агресію, намагався ізолювати дружину від рідних, стежив за нею та чинив фізичне і психологічне насильство. Але то були лише квіточки. Згодом у чоловіка нібито прокинувся дивний інтерес до доньки, якій було усього лише 2 роки. Типу він ходив при ній без одягу та лягав у такому вигляді у ліжко до дитини. У цій версії історії зрада у стосунках також мала місце, але сторона Дар'ї запевняє, що це Швець мав роман на стороні. Ну і коли дружина про це дізналася, вирішила подати власне на розлучення. Поїздка Олександра в Антарктиду, за словами близьких Дар'ї, сталася напередодні 2015 року, тобто вже після того, як заява про розірвання шлюбу була подана до суду. Олександр, дізнавшись про це, начебто налаштував свою матір на те, щоб вона провокувала скандали із Дар'єю та її батьками, які тоді приїхали до доньки святкувати Новий рік. Ці конфлікти часто завершувалися викликом поліції. Тож, аби не травмувати доньку, Дар'я прийняла рішення поїхати із рідними до Херсона. Жінка виїхала з квартири 20 грудня 2014 року, а Швець повернувся до України лише на початку січня 2015-го. На фото після поїздки він не виглядає як людина, яка сильно переживає за Варвару. І сторона Дар'ї використовує це як доказ того, що Олександр вигадав свою історію, бо якби справді переживав за доньку, то одразу з аеропорту вирушив би на її пошуки, що звучить як мінімум логічно. Наступні 3,5 роки вже колишнє подружжя провело у суді, борючись за право опіки над дитиною. У цей час ім'я Олександра Швеця почало все частіше з'являтися у пресі. Саме тоді він і створив спочатку групу у соцмережах під назвою «Батько має право». Там він почав регулярно викладати пости, у яких звинувачував Дар'ю у викраденні дитини. Поступово чоловік ставав медійним, і журналісти час від часу стали брати у нього інтерв'ю, у яких подавали його випадок як історію про вбитого горем батька, який шукає справедливості. Спочатку Швець стверджував, що не знає, де знаходиться його донька, а потім просто випадково дізнався про те, що вона у Херсоні. Дивним виглядає те, що він не подумав одразу, що Дар'я повернулася у батьківський дім, а лише через кілька місяців побачив її фото, і друзі підказали, що воно зроблене у рідному місті колишньої дружини. Якийсь такий собі шукач. Так чи інакше, Олександр разом із журналістами кілька разів їздив до Херсона та намагався побачитися із донькою. На той момент суд уже вирішив, що Варвара повинна жити із матір'ю. Ось кілька відео із тих поїздок.
Зрештою, він сам знайшов малу у Херсоні із тещою та тестем. Однак ті не підпускають батька до дитини. За словами Олександра, дочка ніби у заручниках, і з неї не дають ані погуляти, ані навіть поговорити.
Чоловік запевняє, що саме тоді зрозумів, наскільки дискримінаційними є закони України стосовно прав батьків. Ну і саме тоді зацікавився юриспруденцією. Він почав вивчати закони, дізнаватися про лазівки в системі, паралельно консультуючися із адвокатами та ведучи сторінку «Батько має право». Уже згодом він зареєструє її як громадську організацію та ділитиметься своїм досвідом з іншими. Але поки тоді він на ній розповідав лише про свою правду та шукав підтримки. У 2017-му він разом з однодумцями по спільноті «Батько має право» зробив спробу забрати Варвару силою у дідуся. І це відео, до речі, потрапило на камери відеоспостереження. На відео видно, що Варвара налякана та кличе свою маму, не впізнаючи батька.
Ну сейчас, стойте! Папа, папа, успокойтесь! Вы что, мальчики? Послушайте, они выкрали моего ребенка. Ну сейчас, все, все, все. Отойди, поставь его на место, поставь его на место. Скажите ему, пускай он не убегает.
Да успокойтесь, ну что вы, мальчики? Он же...
Стой, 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 стой.
Не, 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 не,
Пусти, пусти руку, пусти, пусти, пусти.
Опустить!
Да что? Нет, отпусти руку. Варечка, папа, папа, зайчка.
Ребенка,
ну пусти.
Паралельно із цим чоловік почав публічно поливати колишню дружину брудом. Він стверджував, що вона залучила свої зв'язки, аби забрати у нього доньку. Окрім того, він систематично подавав до суду позови про визначення місця проживання доньки з ним, нецільове використання Дар'єю аліментів, ну і зрештою подав на колишню дружину у розшук, стверджуючи, що вона викрала дитину. Адвокати Дар'ї відреагували миттєво. Після позову у листопаді 2017-го вони випустили відео, на якому присутня Дар'я та її донька. Зі слів захисниці жінки, її клієнтка та Варвара знаходяться у безпеці. Ні від кого вони не переховуються і зараз знаходяться у Херсоні, про що позивачу Швецю добре відомо.
Меня зовут Ксения Проханова, я адвокат Юскультум, представляю интересы Дарьи Медовой. Сейчас 29 ноября, 13:40 на часах. Мы находимся в кафе «Огород», оно находится на улице Горького, 103. Это видео снято для того, чтобы подтвердить, что и с Дарьей, и с Варварой все хорошо.
С нами все в порядке, я общаюсь с адвокатом. Ребенок в порядке.
Що цікаво, до речі, Швець прокоментував це відео, сказавши, що радий побачити доньку вперше за 3 роки, хоча б у відеоформаті, а також наголосив на тому, що тепер адвокатам Дар'ї потрібно якимось чином пояснити суду обставини викрадення його дитини. На це адвокатка Дар'ї попросила чоловіка уважно перечитати закони, адже згідно з ними Мати не може викрасти власну дитину. По суті, саме цією лазівкою у майбутньому і буде користуватися ГО «Батько має право». У травні 2018 року Олександр Швець таки отримав рішення на свою користь. Святошинський суд міста Києва постановив змінити місце проживання дитини із матір'ю на місце проживання із батьком. Після цього Швець забрав Варвару у колишньої дружини, коли жінка разом із донькою виходила із відділку поліції. Приблизно влітку того ж року, напередодні апеляційного засідання суду, яке стосувалося подальшої долі Варвари, Дар'я Кобець безслідно зникла. Це одразу помітив батько жінки.
Накануне одного из судов моя дочь пропала. Она просто не отвечала ни на звонки, ни на какие дальнейшие попытки мои связаться с ней. На очередном суде Швец заявил, сказал такие слова, что вы дергаетесь, ее уже в живых нет. После чего мной было сделано заявление в Голосеевское управление полиции. Было возбуждено уголовное дело, часть 1, статья 115 Уголовного кодекса Украины. Следствие идет до сих пор. Она не найдена. Сведений у меня и также у всех членов моей семьи, у друзей и знакомых нет. И мне кажется, хотя не кажется, а я уверен, что в ее пропаже виновен бывший муж вместе со своей преступной группировкой, имеющей название «Батько має право».
На фоні цієї заяви від батька Дар'ї поради Олександра Швеця, які він роздає своїм активістам, набувають нових моторошних сенсів. Чоловік радить своїм послідовникам вивозити дружину у ліс та змушувати копати власні могили.
В кожному вирішенні спору завжди є ціна питання. Береш свою дружину, вивозиш її в ліс, даєш їй лопату, вона копає собі могилу, а рядом ти ложиш отак мировку.
Але на самих лише жахливих заявах звинувачення побудувати неможливо. Окрім цього, сам Олександр Швець заперечує, що казав батькові Дар'ї про те, що його донька мертва. Він стверджує, що у нього є дані, згідно з якими жінка переховується разом зі своїм співмешканцем. Втім, на питання про те, звідки він дізнався таку інформацію, чоловік просто відмовчується. Важливо, що на момент зникнення Дар'я справді проживала з іншим чоловіком, колишнім учасником гурту «На відміну від» Андрієм Біляєвим. Одного разу ще до зникнення невідомі чоловіки побили Біляєва, коли він намагався захистити Дар'ю. Рідні підозрюють, що за цим також могли стояти члени організації «Батько має право». Доволі схожу ситуацію на своїй сторінці описав і сам Олександр Швець, щоправда, не називаючи жодних імен. Згідно з його версією, у той день, коли суд призначив, що дитина має жити з батьком, Швець із ГО «Батько має право» прийшов до будинку Дар'ї, у якому вона якраз мешкала зі своїм співмешканцем. Усе відбувалося у присутності поліції. Швець стверджує, що в квартирі також були якісь друзі колишні, яких він сам називав наріками. Отож розпочалася сварка, яка переросла зрештою у бійку, під час якої Швець разом зі своїми активістами побив співмешканця Дар'ї. Не виключено, що у цій історії йдеться саме про Андрія Біляєва. Уже після того, як про зникнення екс-дружини Швеця почали говорити публічно, її родичі, а також журналісти намагалися знайти Андрія Біляєва. Однак він також зник із медіа і ніяк не коментує ситуацію. Останні згадки про нього можна знайти в інсті його колеги по гурту Андрія Шалімова, більш відомого як Фріл. У 2021 та 2023 роках чоловік викладав пости, в яких вітав гурт із річницею. У коментах Андрія питали, куди ж зник Біляєв, на що той відповідав, що він перебуває десь у творчій відпустці. Що би це не означало. По суті, у справі Дар'ї Медової це єдина ниточка, яка, на жаль, так і не привела до розкриття справи про її зникнення. Ну а що стосується Олександра Швеця та його доньки Варвари, то зараз вони живуть разом. Чоловік активно веде свої соцмережі і публікує фотографії із дівчинкою. Він пишається тим, що виховує її самостійно. Стверджує, що якби була мати, він би не зміг реалізувати в дитині усі свої хотілки. Це звучить доволі дивно, та й загалом стиль виховання чоловіка викликає у суспільстві дуже багато запитань та суперечок. Олександр змушує доньку відвідувати різноманітні секції, позбавляє сніданку, якщо вона не виконує його накази, та називає дівчинку бабою. Його сексистські погляди стосуються не лише Варвари, а й в принципі усіх жінок загалом. У своїх дописах він часто використовує стосовно них образливі терміни, ну по типу мандаліна чи кашолка. Окрім того, чоловік активно залучає доньку до роботи у своїй організації, використовуючи дівчинку як інструмент впливу на інших чоловіків. До прикладу, дає Варварі читати завчені тексти, у яких вона закликає інших татусів забирати дітей у матерів. Прикиньте, за словами батька, Варвара за час життя із ним про маму не згадує в принципі.
Вона знає, що у неї є мати, знає, як її звуть. 3,5 роки мати не приходить і не телефонує. Це Варя теж знає. Чи сумує вона? А чого їй сумувати?
Судячи з усього, Олександр Швець розповів Варварі не всі деталі справи, м'яко кажучи, лише ту версію, яка йому самому найбільше до вподоби, про те, що мама покинула їх. Чи справді це так, важко сказати напевно. Але, можливо, якби Дар'я сьогодні могла поговорити з донькою, та почула би геть іншу версію. А що думаєте ви, дорогенькі? Напишіть у коментах, поспілкуємося. І дякую за перегляд, що додивилися відео до самісінького кінця. Ви найкраще. Побачимось.